Наталія Павловна в роботі.
На голому ентузіазмі.
Як умію,
Не претендую
так і роблю.
І не потребую нічиїх за нравоучень, якщо хтось захоче щось написати. Треба встигнути це все зробити час години за 3, щоб з'їздити ще по посилки.
Бо вже машина Нової пошти пішла в село, поїхала.
Ну, нічого. Це тут усе заділається. Як вона зветься, затирка така.
Що ж ви за той?
Це для швів. Я ж взяла під колір, щоб було.
Верхню.
Боковинки кладу на око.
Оцю синю, така, як у нас у ванні на полу лежить, рішили не міняти. Для чого? Лишні гроші і красива вона ціла. А цю
Оцю вбехкали 4 тисячі.
рішили поміняти, бо тоді брали, що дешевше було по грошах. Думали. А вона й непогана була, вона і красива з жовтого кольору. Ну, не для цих цілей вона, напевно.
Дуже вона крихка. Ну, а тут уже кластиму буду рівнем вимірювати і все. Це тут боковинка на око.
Сама п'ю, сама наливаю. Так от доця моя. Все сама. Сама наколотить, сама. Ну, тато допомагають, відрізає. Скажете, чому доця сама все це робить? Чому я щось роблю, що міг би чоловік зробити? Чому доця там теж робить те, що могли б хлопці зробити?
Хороший клей!
Ну, такий у нас із нею характер. Не довіряємо ми хлопцям. Ми знаємо, що зробимо, значить воно зроблене. А на хлопців понадійся. Роблять і вони, в них теж багато роботи. В них своя робота. А не рівне, бачиш як. Нічого, все вирівняється, все зробиться. Не святі горшки ліпили.
Хлопці б зробили, хлопці нуль так під плитку виливають, що за голову тоді берись.
Як зуміємо. Аби трошки рівніше <laughs> і якби не отпала.
Ось так. Далі вже покажу вам результат годин за дві. Як доця все це вже зробить.
Ну, це ще сирий варіант. 2 доби хай тепер сохне, щоб гарно просох, будемо ходити на інші двері. Трохи витерла. Це ще знизу все буде фарбуватися, ще шви будуть затиратися, боковинки будуть шліфуватися, обрізатися, щоб було, бо тут трохи на другій сходинці трохи плитка сюди виглядає. І перший раз так як клали, також шліфували. Не зразу відрізали, нижню зразу відрізали. Верхня там нормальна, а середня трохи йде. Ну, стерла трохи пилюку. Ще треба буде купити, тут поміняти. Ну, воно так, воно побіліло просто, бо витерте один раз наспіх. О, а так нормально. Подобається колір мені, гарний. Дуже гарний. Хай сохне, тоді квіти поставимо. Як зуміла. Дивіться, яка в мене рука. Це тільки що терла. Від ротангу шкіра загрублює, грубішає, дуже грубішає. І тоді при самому короткочасному контакті з водою та вся груба шкіра, бачите, вона робиться біла, і вона з часом просто злазить. Це просто я тим, що часто мила руки, протирала ось плитку, я пришвидшила цей процес. Ця вся шкіра в 2-3 слої, вона поступово у мене, ось бачите, як на руці злізає. Це від ротангу. Я задоволена, як зуміла, все ще зароблю. Де краї там трохи вище, в принципі, там квіти будуть стояти, і там ми не ходимо, ходимо ось тут. Ще залишилося 2,5 плитки, 2,1 половинка.
На всякий випадок взяла, хоча клею накладала скрізь гарно, простукувала, піднімала, дивилася, чи скрізь пролягло клеєм, щоб не було пустот. Бо не знаю, чи то плитка жовта була така, чи то я така рукожопа, але верхню плитку так само клала разом із жовтою і лежить. Може, це від плитки залежить. І лежить ось скільки років уже, нічого їй не робиться, і мороз, і холод, і сонце, і вода, і мию я просто зі шланги отак мию, наливаю. Не знаю. Ну, як є, як зуміла. Мені подобається. Низ там також я ще дороблю, зашліфую і пофарбую чорною фарбою, так само збоку все пофарбується. Ну, головне, це початок, це вже <laughs> саме найважче вже я зробила. Ну, не так. 16:25 зараз, а почали, я не знаю, о першій чи о пів на другу вже почала класти. Десь так. Ну, як на мене, мені згодиться. Для тих, хто цінує євро ремонти, так як пруться всі в Європу, то може комусь і не так. Зате в мене квіти які. <laughs> Ой, які красунчики у мене. Всім гарного дня. Зараз привезу посилку, буду ще відео знімати, адже мені прийшов ротанг і для моїх котиків смачнюча, смачнюча посилочка також приїхала.